Історія розвитку легкої атлетики. Перші згадки про легкоатлетичні змагання в Україні припадають на другу половину XIX століття. Як стверджують історики, у Миколаєві 21 травня 1858 року відбулися змагання з бігу, влаштовані військово-морськими офіцерами для матросів і солдатів. Тодішньому часові була притаманна безсистемність занять легкою атлетикою. Змагання і гуртки підтримувалися за рахунок меценатства. Важливою віхою на шляху розвитку легкої атлетики стала перша всеукраїнська олімпіада, яка відбулася 10-18 серпня 1921 року у Харкові, тодішній столиці України. Загальна кількість учасників змагань з легкої атлетики ледь перевищила сотню. В основному це були представники великих міст України, жінки участі у змаганнях тоді ще не брали. Відтоді відкрито літопис рекордів з легкої атлетики. Незважаючи на всі недоліки тієї олімпіади, наприклад, деякі спортсмени, не маючи спортивного взуття, виступали босоніж. Саме ці змагання, по суті, започаткували легкоатлетичний спорт в Україні. У програмі легкоатлетичних змагань того часу переважали військово-прикладні й командні види, пробіги, переходи, бігові дистанції з різними перешкодами, метання гранати тощо. Спортсмени мали добру багатоборну підготовку, що дозволяло їм демонструвати високі результати з обох дисциплін. Ще однією епохальною подією у розвитку масового легкоатлетичного спорту стало запровадження в 1930 році фізкультурно-спортивного комплексу «Готовий до праці та оборони». Цей комплекс містив, зокрема, 5 видів легкої атлетики: біг на 100 метрів і 3000 метрів, стрибки у висоту і довжину, метання гранати. Слід відзначити, що в той час змагання за програмою нормативів комплексу ГПО, командні пробіги, масові естафети дещо відтіснили на задній план турніри з класичних видів легкої атлетики. Досить рідкісними були змагання, в програмі яких передбачалися такі технічно складні види, як бар'єрний біг, метання молота, стрибки із жердиною. Наприкінці 50-х років ХХ століття була започаткована традиція нагородження видатних атлетів і тренерів державними нагородами, що значною мірою стимулювало зростання спортивних результатів. У 1960 році встановлено нове почесне звання «Заслужений тренер УРСР». З того часу його отримало кілька сотень вітчизняних спеціалістів. За часи існування українська легка атлетика накопичила славетні традиції. До канонів світової легкої атлетики золотими літерами вписані імена видатних українських спортсменів, чемпіонів і рекордсменів Європи, світу і Олімпійських ігор, серед яких Геннадій Авдієнко, Микола Авілов, Євген Аржанов, Інга Бабакова, Олександр Багач, Жанна Блок-Піцуевич, Людмила Блонська, Анатолій Бондарчук і так далі.
Ольга Бризгіна. Спеціалізуючись у бігу на 400 метрів та в естафеті, вона завоювала 4 олімпійські нагороди, з яких 3 золоті. На Сеульській олімпіаді жіноча естафетна збірна Радянського Союзу встановила світовий рекорд 3 хвилини 15,17 секунд. Цей рекорд тримається й донині. Бризгіна також була світовою чемпіонкою на чемпіонаті світу 1987 року. Її особистий рекорд бігу на 400 метрів 48,27 секунди є четвертим результатом усіх часів. Наступний видатний спортсмен Валерій Борзов. Найбільше видатних досягнень на рахунок Валерія Борзова, який на іграх 1972 року і 1976 року 5 медалей, 2 золоті, 1 срібну, 2 бронзові.
завоював
Валерій Борзов єдиний поки що зі спринтерів Європи, який став призером двох олімпіад і виборов 2 золоті медалі на одній із них. Володимир Голубничий. Учасником 5 олімпіад був майстер спортивної ходьби, сумчанин Володимир Голубничий, який завоював 4 нагороди, 2 золоті, 1 срібну та 1 бронзову медаль. І наша гордість України Сергій Бубка.
У 1984 році уперше в історії світової легкої атлетики протягом одного року наш славетний спортсмен Сергій Бубка встановив 4 рекорди світу. Унікальними є досягнення Сергія Бубки у стрибках із жердиною: 35 рекордів світу, 6 перемог на чемпіонатах світу, олімпійське золото. Перший спортсмен, який в історії легкої атлетики стрибнув із жердиною на висоту 6 метрів, і рекорд тримався 26 років.
Неперевершеними й досі залишаються рекорди світу з легкої атлетики, встановлені нашими видатними земляками Юрієм Сєдих, Сергієм Бубкою, Інесою Кравець. Усього українські легкоатлети були удостоєні 73 нагороди ігор Олімпіад, 53 чемпіонатів світу та 81 чемпіонатів Європи. Тому нам, українцям, є ким пишатися, є ким захоплюватись, тому давайте займатися легкою атлетикою. Дякую за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.